У світі, де технології розвиваються з неймовірною швидкістю, штучний інтелект ШІ стає не лише інструментом для аналітики, але й здатним прогнозувати майбутнє на основі глибокого аналізу даних. Ось передбачення ШІ стосовно того, коли і як закінчиться війна в Україні. Дата завершення війни. ШІ прогнозує, що війна в Україні може завершитися в 2025 році. Це ґрунтується на аналізі поточних геополітичних тенденцій, динаміки бойових дій, а також можливих сценаріїв розвитку конфлікту. Різні фактори, такі як міжнародна підтримка, внутрішня стабільність і економічний стан, можуть суттєво вплинути на терміни закінчення війни. Як закінчиться війна? Згідно з передбаченням ШІ, війна в Україні, найімовірніше, завершиться через поетапний процес переговорів, який буде супроводжуватися поступовим припиненням бойових дій. Війна не закінчиться раптовою перемогою однієї зі сторін, а через компроміс і вичерпання ресурсів. Дипломатичний прорив. ШІ вважає, що вирішальним фактором стане участь кількох великих держав, які виступлять гарантами нового мирного договору. Ці держави нададуть свою підтримку та зобов'язання забезпечити його виконання. Економічна перебудова. Важливу роль у завершенні війни відіграватиме економічний чинник. Війна виснажить обидві сторони, що призведе до необхідності переорієнтації на внутрішні реформи та економічне відновлення. Це стане стимулом для припинення бойових дій. Підвищення ролі громадянського суспільства. ШІ також прогнозує зростання впливу громадянського суспільства та міжнародних організацій, які закликатимуть до миру та відновлення. Сила громадської думки, зокрема всередині України та в інших країнах, підштовхне лідерів до пошуку мирних рішень. Післявоєнний період. Після закінчення війни Україна зіткнеться з великими викликами у відновленні своєї інфраструктури, економіки та суспільства. Проте ШІ прогнозує, що саме ці труднощі призведуть до консолідації нації та виникнення нового рівня національної єдності. Україна матиме шанс стати прикладом для інших країн у подоланні наслідків конфліктів і побудові стабільного майбутнього. Це передбачення є результатом комплексного аналізу даних і не претендує на абсолютну істину. Воно показує можливий сценарій розвитку подій, але майбутнє завжди залишається відкритим для змін.